Вітаю, ви дивитесь канал NEBO ON, мене звати Катерина Баско, і я записую це відео для того, щоб ви ні в якому разі, не дай Боже, не потрапили в пастку сатани, який дуже вміло переодягається зараз в білу, пухнасту, прекрасну овечку і хоче просто, щоб ви на його гачок легко спіймалися. Я все більше і більше, все частіше і частіше бачу, як різні тарологи, нумерологи, астрологи, інші ологи, яких розвелось дуже багато, використовують навіть біблійні цитати. Взагалі не секрет в тому, що часто люди, які займаються астрологією, ворожінням, вони дуже часто користуються прикриттям, що от вони моляться, бачення майбутнього без гріха, молитовні обряди і так далі. Немає нічого дивного в тому, що сатана знає Біблію. Немає нічого дивного в тому, що він може її цитувати. Здивувати його може лише те, що ми будемо жити по Божому Слову і, опираючись на Боже Слово, розпізнавати такі випадки, як той, про який сьогодні поговоримо. Підписниця скинула мені одне відео, хочу його разом з вами подивитися, прокоментувати. Давайте почнемо.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, народ Божий!
Навіки.
Хочу сьогодні вам оповісти про цілительку Руслану.
Священник, стоячи в церкві, очевидно, за ним багато ікон. Ну, можливо, це якась така малесенька церква, яка може навіть в чийомусь будинку відбувається. Хоче оповісти про цілительку Руслану.
Дійсно працює, співпрацює з нами, зі священнослужителями. Дуже багато людям вона допомогла, дуже багато Господь через неї являє зцілень людям. І дійсно
Дуже багато нам священнослужителям допомогла. Скажіть мені, будь ласка, а які це такі священнослужителі, які рекламують на церковній недільній проповіді цілительницю Руслану, яка дуже нам всім допомогла? Мені дуже цікаво, як може виглядати ця співпраця. Тобто, я священник, до мене звернулася одна людина, яка хоче, не знаю, яка не може завагітніти, або має проблеми, не може знайти, одружитися не може, має проблеми з довірою. І я такий, ага, так, звичайно, я розумію вас, ну не знаю, як вам допомогти, але у нас в селі є цілительниця Руслана, яка може вам цьому допомогти, вона проводить молитовні обряди. Слухайте, в цій цілительниці може бути вся хата обвішана іконами і хрестами. І це нічого не означає, тому що людина, яка займається ворожінням, в якому би ключі це не відбувалося, навіть якщо вона молиться над вами, людина, яка не є заангажована так глибоко в віру, не має справи з щоденним читанням Біблії і багато чого не розуміє, абсолютно легко, на 100% попадає в таку пастку, бо вона розуміє, ні, ну а що тут поганого? Ну я не розумію, а що тут поганого?
Просять 3 рази помолитися «Отче наш», це безпечно. Написати свої прохання на листочку – безпечно. Запалити білу свічку. Біла свічка символізує мир і спокій, і чистоту ваших бажань, і щирість. Жодні адекватні, справжні, божі священнослужителі не співпрацюють ні з якими знахарками, цілительницями і тим більше не рекламують їх. Ніякі молитовні ритуали, ніякі цілительниці не проводять в ім'я Ісуса Христа.
Ті іконки, ті свічечки, всі молитовні пожертвування, які лишаються, або іконочки, які лишаються після храму, або молитовне пожертвування, які люди дають для того, щоб вона молилася і передавала на храми. Це
Люди дають молитовні пожертвування для того, щоб вона молилася. І ви почули молитовні прохання і пожертви за ці прохання ми передаємо цілительниці Роксолані. Тобто людина написала папірець, хоче помолитися за здоров'я онуків, за щасливу долю для дочки і так далі. І всі ці папірці йдуть до цілительниці Роксолани, і про це ніхто не знав.
дійсно є, відповідає дійсності, це дійсно є так. Дуже багато священнослужителів знають Руслану як дуже хорошу, вірну молитовницю, людину, яку Господь благословив на зцілення нас з вами грішних. Тому дуже прошу, якщо десь ви
Скажу вам так, Господь ніколи не благословляє ніяких цілительниць, ніяких тарологів, астрологів на служіння людям. Астрологи, тарологи діють силою, але це не Божа сила. І ще раз повторюсь, навіть якщо в кабінеті, якщо ви вже туди ходили або збираєтесь піти, якщо навіть весь кабінет цієї цілительниці, яка співпрацює зі священнослужителями незрозумілої насправді якості, буде обвішаний хрестами, іконками, якщо вона просто буде над вами молитися, це все одно обряд, який не є Божий. Бог на таке не благословляє. В книзі Левітів ми читаємо ось що, щоб я не була голослівною, скажу вам, важку артилерію підключу. Не вдавайтеся до заклиначів мертвих та до знахарів по пораду не ходіть, щоб не осквернитися вам ними. Це книга Левітів. А книга Второзаконня ось що пише. Щоб не було в тебе нікого, хто призводив би твого сина чи дочку переходити через вогонь, нікого, хто ворожить, або кидає жеребом, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців, бо огидний для Господа кожен, хто це робить. Це страшний гріх проти першої заповіді, яка звучить: «Немає інших богів, окрім Господа Бога твого». Зазвичай з якими питаннями люди йдуть до ворожок?
Що мене чекає в майбутньому, що я роблю не так, знаю, як покращити стосунки з іншими. Я не знаю, я ніколи не ходила до ворожки, на моє щастя, і можу собі просто уявити, що може цікавити людину. Людина схильна шукати, що їй начебто приготовано. Але психологія стверджує, що після почутого людина підсвідомо намагається підлаштувати своє життя під те, що вона чує. І більше вам скажу, крім цього підлаштування, вона просто стає насправді заручником сатани, який тепер є її проводирем. Що ви можете зробити, якщо ви хочете, щоб за вас помолилися, це піти у свою церкву, до перевірених людей, до перевіреного священника, який не говорить такі дурниці на проповіді, і попросити заступницьку молитву. Але це не буде ніякий обряд, там не буде ніяких свічок, якогось запалювання, ой, дмухніть три рази, ой, ще щось. Це буде просто молитва в ім'я Ісуса Христа. Щоб ти, Господи, провадив цю людину, щоб ти став її Господом і Спасителем. Ми тобі довіряємо, ми довіряємо тобі все своє життя. На цих обрядах ніхто ніколи не буде дивитися в майбутнє чи щось. Зрозумійте, майбутнє – це прерогатива Бога. Давайте дивитись далі.
грішних. Тому дуже прошу, якщо десь ви знаєте і вам приходилось звертатись до Руслани, то знайте, що це дійсно є церковна, Божа, воцеркльона, надіжна людина. Всіх рясних вам благословінь.
Божа оцервкльона людина. Ненадіжний цей оцервкльоний, я б сказала. Друзі, тому я щиро вам бажаю не потрапити в таку пастку, бути дуже пильними, бути пильними, як каже Боже Слово, бо багато вовків захочуть переодягтися в милих овечок і можуть вас збити з вірної дороги. Все фільтруйте через Боже Слово. Ніде в Божому Слові ми не бачимо, як апостоли чи Ісус робить якийсь ритуал. В Божому Слові Бог конкретно береться за ту ситуацію, яка є зараз у людини. Є недужий, який 38 років лежав біля куполі і чекав свого чуда, Бог зцілює його. Є кровоточива, яка 12 років мучиться, Бог дає їй здоров'я, забирає хворобу. Немає чогось такого, так, чекай, прийди до мене, прийди, сідай, сідай, зараз ми запалимо свічку. Зараз, зараз я сконцентруюся, зараз ми щось побачимо. Я зробила невеличкий фокус-покус, я дуже хотіла подзвонити до цієї цілительниці і задати їй деякі провокативні питання, щоб зрозуміти, наскільки ж вона експертний експерт. Знайшла контакти на її сторінці. До речі, подивіться, як виглядає ця сторінка, і я вкотре хочу вас запевнити, що так ніколи не буде виглядати сторінка людини, яка дійсно молиться, яка робить це в Боже ім'я, а не в ім'я сатани, який надав їй цю силу. Я зателефонувала до неї, давайте подивимося, що з цього вийшло. Я в чаті GPT запитала декілька питань, як викрити, чи людина дійсно має якийсь дар, чи ні. І давайте спробуємо набрати.
Може, спить і бачить віщі сни. Добре. Наберемо іншим разом. Друзі, вкотре хочу вас закликати, запевнити, будь ласка, не користуйтеся послугами ніяких цілительниць, ніяких карт, ніяких тарологів, астрологів, нумерологів, які начебто знають щось про ваше життя. Бо навіть якщо вони вам скажуть правду, то це буде зроблено не силою Божою, а силою сатани. Якщо ви в якісь моменти свого життя вже користувалися послугами чи то якихось тарологів, нумерологів, ходили до ворожок, до екстрасенсів, обов'язково посповідайтеся з цього гріха, просто покайтеся перед Богом і постарайтесь цього більше не робити, бо цим ви наробите собі великої біди і ніяк не допоможете ні собі, ні тим, про кого ви хвилюєтесь. Не забудьте підписатись на наш канал, залишіть, будь ласка, будь-який коментар на підтримку каналу, а також дякуємо всім тим, хто фінансово заступається за нас, хто допомагає, підтримує. Ці кошти ми використовуємо на розповсюдження доброї новини на просторах інтернету. Дякую.